Привіт! Я тебе вітаю у другому дні і пропоную одразу розпочати. Сідай у зручну позу або зі скрещеними ногами, або на стілець, але не на диван чи ліжко. Витягуй спину, відчувай тверду опору під сідницями, розкривай грудну клітину, можеш навіть зробити декілька обертів плечима назад. Трохи підтягуй підборідок до себе. Добре. Плечі відтягнуті, маківка голови тягнеться вверх. Прикривай очі, а долоні розкривай вверх. Згадаємо наше повільне глибоке дихання. Спокійний вдих через ніс, живіт округлюється, грудна клітина розширюється та підіймається вверх. Видих, все розслабляємо та відпускаємо. Вдих, розширення, наповнення. Видих, розслаблення. Вдих. Видих, плечі постійно залишаються знизу, обличчя розслаблене. Вдих. Видих. Якщо не можеш ще робити такі довгі вдихи та видихи, роби у своєму темпі, у своєму ритмі та рахуй, якщо тобі так буде легше. Але зараз всю увагу переводь у те, чи рухається твій живіт, наскільки він округляється з вдихом, наскільки підіймається та розкривається грудна клітина, і наскільки все це розслабляється, коли ти випускаєш повітря. До кінця видихаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Продовжуй, будь ласка, глибоке повільне дихання. Зараз буде задачка з зірочкою. Ти продовжуєш концентруватися на своєму диханні та рухах животом і грудною клітиною і паралельно слухаєш мене. Очі прикриті можеш залишити. Я зі свого досвіду і з досвіду з тим, з ким я спілкувалася, з досвіду роботи зі своїми вчителями, знаю, що перед тим, як наповнюватись, здобувати нові навички, проходити процес трансформації і накопичувати бажане, треба обов'язково звільнитися від старого негативного. Бо якщо ми будемо просто накладати на бруд чисте, у будь-якому разі це змішається рано чи пізно і не буде такого ефекту, як хотілося би, який може бути. Наприклад, 100% такий варіант, щоб було зрозуміло, ми беремо брудну тарілку, да, з нашими страхами, з нашими травмами, з нашими блоками, як на фізичному, так і на емоційному рівні. Ця брудна тарілка, яку ми не помили після їжі, яка була вчора, позавчора. І ми у цю тарілку накладаємо нові якісні продукти, здорову їжу і починаємо їсти, да, як нові навички та здібності, наприклад. І все одно, коли ти їси виделкою або ложкою, трохи, да, зіскрибаєш залишки минулої їжі. Так і зі старим, з минулим, з непропрацьованим. Воно завжди буде підійматися і не давати робити щось більше. Тому сьогодні в нас тема емоційне дихання і як за допомогою його ми можемо трохи підчищати нашу систему. Ще зробіть декілька глибоких вдихів та видихів. Якщо відлітаєш у якісь думки, нехай будуть, дозволяй їм бути. Це твій вибір. <laughs> Але не вступай в діалог, просто спостерігай. І все одно переводь увагу у дихання, у рухи животом, у тому, що ти відчуваєш саме тут та зараз. Бо ти та твоє життя тільки у цьому моменті. Не 5 хвилин тому, не 10 годин тому, не через 5 хвилин, не у наступному місяці. Тільки тут та зараз. Добре. Якщо очі були заплющені, відкривай. Сподіваюсь, ти трохи налаштувалась чи налаштувався. І перед тим, як ми почнемо дихати через рот, а через рот це емоційне дихання, я хочу сказати, що дуже часто ми відчуваємо ком у горлі, людина може часто хворіти, особливо відчувати кашель або першіння у горлі. Через декілька років у людини може з'являтися захворювання на щитовидну залозу. І все це насправді дуже легко пояснюється, бо наш горловий центр, наша горлова чакра, якщо вже казати по-йогівськи, зв'язана з тим, наскільки ми замовчуємо собі, наскільки ми боїмося щось сказати, щось попросити. І кожна людина з цим стикається. Ми, я розумію, боїмося відчути, отримати відмову. Але якщо ти не попросиш, все одно хоч так, хоч так, ти не отримаєш. Або тобі відмовлять, або ти просто промовчиш. Але промовчування потім зіграє з тобою дуже погану роль. Якщо ти попросив і тобі відмовили, наприклад, нічого страшного, навпаки, це дає можливість завдати мозку роботу для того, щоб він знайшов варіанти. Ось це і є зріст, ось це і є трансформація. Коли ми починаємо шукати якісь нові можливості і бачимо набагато ширше. Відмовили – нічого страшного. Можеш запитати у іншого. Або взяти і зробити щось самостійно, щоб отримати бажане. Все просто, але й водночас складно. Тому таке невеличке завдання.
Наступні дні, будь ласка, концентруйся, спостерігай за тим, скільки всього ти дійсно замовчуєш, скільки боїшся попросити, і працюй з цим. І так, а зараз ми вже переходимо до практики, щоб трохи підчистити емоції, які є на поверхні і нам, можливо, трохи заважають. Гіян мудра, великі та вказівні пальці разом, лікті бажано витягаємо, вирівнюємо, ще розкривай грудну клітину, підборідок трохи до себе, маківка голови тягнеться вверх. Прикриваємо очі і йдемо за моїм голосом. Спокійний, глибокий вдих через ніс. Видих через рот зі звуком. Вдих через ніс. Видих через рот. Вдих через ніс, наповнюйся. Видих через рот, щелепу відкриваємо, розслабляємо і знімаємо все напруження з тіла. Вдих, наповнення. Видих, розслаблення. Вдих, розширюємось. Видих, все відпускаємо. Вдих. Видих через рот. Тепер робимо вдих через рот. Видих через ніс.
Вдих через рот. Видих через ніс, випускаємо все повітря. Розслабляйся. Вдих через рот. Видих через ніс. Вдих через рот, включається живіт, грудна клітина. Ніс видих. Ще цикл вдих через рот. Видих через ніс. А тепер переходимо на вдих та видих через рот. Починаємо вдих рот, відкривай ширше. Видих через рот. Будь ласка, продовжуй глибоке спокійне дихання через рот, відкриваючи його ширше, розслабляючи щелепу. Вся увага зараз тільки у потоці дихання.
Продовжуй дихання через рот. Спина витягнута, грудна клітина розкрита, живіт працює. Якщо до тебе приходять якісь негативні емоції, чи підіймається роздратованість, дай цьому бути і з кожним видихом звільняйся від цього. Якщо ти знаєш, що є те, що тебе турбує, так само видихай це. Це вже в минулому. Це вже пройшло. Дай бути усім емоціям, усім відчуттям. Те, що не подобається, видихай. Відпускай. Робимо останній цикл. Прикриваємо рот, спокійний вдих через ніс.
І з видихом ліва долоня на грудну клітину, на серце, там, де відчуваєш, права на ліву, і вся увага зараз у серці, у тому, що ти там відчуваєш, у тому, як ти себе відчуваєш. Наскільки ти чесний з собою, з людьми, наскільки спілкуєшся від серця, від відчуття щастя та радості. Відміть це. Якщо відчуваєш важкість, трохи натисни долонями на грудну клітину і з кожним видихом відпускай це. Ми завжди маємо вибір, що залишати з собою. І що відчувати в цей момент. Тому обирай. Відміть, наскільки тобі тепло з собою всередині, наскільки ти себе відчуваєш. У нас салюти, але ми залишаємось непохитними, бо ніщо зовнішнє не може на нас впливати, тільки якщо ми цьому дозволяємо. Продовжуй, будь ласка, дихати.
Разом робимо глибокий спокійний вдих через ніс. Якщо можеш, затримай дихання і трохи натискай долонями ще на грудну клітину. Стимулюй сердечний центр. Видих, розкривай долоні вверх. Все розслаблене, очі прикриті залишай. Вдих. Видих. Продовжуй бути в собі. Відмічай, як змінився твій стан. Не аналізуй, просто спостерігай. Разом робимо ще глибший вдих і видих. Спокійно відкривай очі. Зараз не роби ніяких різких рухів. Якщо треба, промасовуємо стегна, ноги, руки. І ще хотіла додати стосовно горлового центру. Це не тільки те, що ми не домовляємо, да, не досказуємо, а це і те, як ми спілкуємось з людьми. Скільки ми обманюємо, скільки ображаємо, що виходить, да? Яка вібрація виходить з нас, коли ми розмовляємо. Тому також, будь ласка, слідкуй за цим. Таке маленьке завдання, але вже з перших днів, я впевнена, ти вже відчуєш результат та ефект від цього. Зустрічаємось з тобою завтра. Гарного продовження дня. До зустрічі. Сатнам.